Всім привіт! У сьогоднішньому відео я підіб'ю підсумки прочитаного у першій половині дві тисячі двадцять третього року. Найтовстішою книгою півріччя стала таємна історія Донни Тарт на п'ятсот шістдесят сторінок, а найтоншою «Щасливі люди читають книжки і п'ють каву» на сто шістдесят сторінок. Можу порекомендувати всім «Випадкові наречені» Крістіни Лорен, тому що це чудовий літній ромком, який сподобається поціновувачам цього жанру. Серія «Народ повітря» є одним із моїх найулюбленіших фентезі, і мене дивувала майже кожна подія, починаючи з другої половини першої книжки. А номінацію «Бальзам для душі» виграє тепла, добра та різдвяна історія «Різдво з червоним кардиналом». Львів, Париж, Круасан стала зовсім не тим, чого я очікувала. Я сподівалась прочитати збірку французьких оповідань, але натомість отримала історії з цього світу. Таємну історію я хотіла відразу ж перечитати не просто так. Мені хотілося заново ознайомитися з мотивами персонажів, вже знаючи, чим закінчиться книжка. Я так і не взялась за загадкову історію Бенджаміна Баттона через те, що вже встигла прочитати один роман у цього автора, і я не сказала б, що він мені дуже сподобався. Фієсту «І сходить сонце» Гемінгвея я почала ще у січні задля одного відео, але благополучно закинула з надією, що до неї повернутись. Великий Гетсбі абсолютно не виправдав очікувань і став причиною того, що мені тепер не хочеться читати загадкову історію Бенджаміна Баттона. Все дійшло до того, що дочитуючи «Дівчат з тринадцятої вулиці», я мала мінімум десять пунктів, до чого тут придертися. Дуже шкода, що про незабудку Керстін Гір говорять не так багато, як про Таймлес цієї ж авторки. Хоча роман цікавий, захопливий і читається дуже швидко, попри свій чималенький об'єм. Дім Терези – це, мабуть, найхимерніша книга за все моє життя, і це стосується як сюжету, так і стилю написання. Не можу сказати, що «Місто дівчат» аж таки тестувало мої межі допустимого, але середина роману, легко кажучи, мене здивувала. Поцілунок у Нью-Йорку, як і решта книжок Кетрін Райдер, наповнені смішними ситуаціями, тому посміятися точно буде з чого. Це моя дуже суб'єктивна думка, але переконання з усієї творчості Джейн Остін мені сподобалася найменше. Хоча я й не заперечую того факту, що комусь вона може сподобатись більше. Щасливі люди читають книжки і п'ють каву я читала у квітні, але зараз не можу пригадати більшості деталей головного конфлікту. Багато кому «Тисяча пам'ятних поцілунків» видалась аж надто солоденькою, але мені вона реально сподобалась і я оцінила її на п'ять зірок з п'яти. І знову ж таки «Дім Терези», де кінець мені видався зовсім незрозумілим.